Ми продовжуємо наш відпочинок, і сьогодні ми приїхали в Північну Кароліну на східну частину, де є берег Атлантичного океану. І зараз конкретно я знаходжусь на паромі, на який ми заїжджаємо нашими машинами. Оце Сашина машина, там моя стоїть. І цей паром доставить нас на полуострів, на дикий полуострів, там, де немає ніякого благоустрою. Ми там собі взяли палатки, взяли гриль, крісла, і там будемо купатися в океані, жарити собі стейки, рибу і відпочивати. Так, отак от. Паром, до речі, мені сказали, що потрібно заглушити двигуни, не можна використовувати двигун тут на цьому, не знаю чого, ну, напевно, з цілях безпеки, щоб не поїхати випадково. А тут така от оглядовий майданчик такий. Ой, людоньки добрі, ледве запакувалися в цей джипік маленький. І тут зараз, куди ми заїжджаємо, тут от прям було тільки що написано знак, що тільки повнопривідні машини сюди можуть заїхати. Передньопривідні, задньопривідні не можна, тільки повнопривідні, тому що дорога виглядає ось так. Бачите, все пісок.
Задньопривідним взагалі на море їздити не можна.
А задньопривідним взагалі в Америку вже скоро сказали, не будуть пускати при Трампі.
О, пісочок.
Пісочок, ну. Ну да, тут би я би вже, отут би вже встав точно. Все. А ну, цей джип що, дасть?
Я тут на пайлоті їхав.
Тут на пайлоті, да?
Так.
Але важко було.
Важко було, спускав колеса.
Спускали то. Ой, о, о, о. Ого.
Прямо там справа.
Вау!
Я думаю, далі би Вольво вже би не поїхало.
Я думаю, що такого би бочком би проїхав.
Тут точно змія можна буде пускати, вітерець
Ага.
взяли.
Ну та всі такі дійсно повнопривідні машини, бачиш. А от диви, український прапор, походу. Чи ні?
Я тут
Бразильський. Ва! Па-па-па-па-па! Ти бачив?
бачу.
Просто звалилося з криші.
Вмієш пропустити ту страпу чи ні?
Та вмію.
Добре.
Чекай, але як мені вийти, блін?
Пусти з середини страпу.
Все, ми доїхали. Удачно доїхали, припаркувалися. Отак от все виглядає, дикий пляж. Тут просто така, типа, дорога. По піску люди їдуть на своїх джипах. І все, тут зараз розкладемо палатку, крісла, пожаримо рибу, покупаємося і їдемо потім в готель.
<laughs> Значить, все, ми вже накупалися, відпочили, капець, класно. Я такий вже змучений аж від того відпочинку. Просто тут такі хвилі серйозні. Я їх лапав, знаєте, думав, що я на серфі, доганяю так. Коротше, мене хвилі підкидали, дуже серйозні хвилі, пару раз аж прям так вдарило мене. Ми вже збираємося. Коротше, що вам скажу, на такі дві сім'ї, як ми, цього джипчика замало, звісно. Все не вміщається. Да, в нас забагато, багато в нас речей. Це само собою, але все рівно не вміщається. Не вистачає хоча б якогось багажника на кришу, але тут криша відкидна, тому не вийде на криші зробити багажник. Діти вже в машині, ми їх, коротше, помили в воді і тут їх поскладали. Діти, ви як? <laughs> Нормально, добре, сподобалось все, та? До речі, як ми приходили сюди, то вода взагалі сюди не доходила, а тільки що одна хвиля аж сюди дійшла. Приходить вода, припливає, так що треба тікати звідси. Тут, до речі, закривають ворота в 8:30, здається. А зараз вже до 8:00 доходить якраз. Все, збираємося і тікаємо на хатку, яку нам Саша забронював. Що за хату, до речі, забронював?
Особняк 7 bedroom.
Особняк 7 bedroom. За $200, да?
<laughs> Або там не 7 bedroom.
Серйозно? Або там не 7 bedroom.
Та три bedroom.
Та, 3 bedroom, та?
Але добре, що є стиралка.
Та все рівно, слухай. А є стиралка? О, супер.
Ми зараз це все після піску.
Ми зараз ту стиралку всю піском засрем. <laughs>
Саша, є ще треба?
Коротше, народ, ситуація наступна. Я на криші. Тому що нема місця тупо в машині. Ми коли розбирали, то назад скласти так, як було, вже не вийшло. Довелося сісти на кришу, доїхати до машини. Блін, опасно, звісно, капець, але в машині тупо не було де сісти. От просто вообще. Капець, бо знаєте, порозвертали, сміття появилося. Але зато є можливість зняти вам трошки контента. Кусають оводи, чи хто тут такі, я не знаю. Тримаюсь, коротше, от, за стрепу. Стрепа тут перев'язали палатку, яку ми навіть не використовували. І отак їду. Блін, кусає все, ай-яй-яй. Лиш би він різко не тормознув і не газанув. Чуєш, тільки ти різко не тормози і не газуй!
Ні, не треба! Каже, швидше. Ну, та певно, швидше. Ми вже доїхали до місця призначення, а саме до хатинки, яку ми орендували буквально сьогодні. Все гарно виглядає, мені подобається. Машина в піску. А от хата, Саша там пробує взламувати двері. Дані, ти що, мене не пускаєш? Пускаєш? Так, ну що, заходимо в хату.
А що? А де давай ми дивимося на хату.
Вау, гарна хата така, слухайте. Така досить непогана.
Ну, Саша!
<laughs>
Та що спочатку принеси ті труси?
А що тут є?
Душ.
А то що тільки тут душ? Нема master bedroom?
Є кімнатки і ліси, ти яку вибрала?
Так. Я вибрала оцю. А я вибрала оцю.
А вони однакові, так?
Ну.
А я? А тут що? Давай пригати, як
Добре, зараз я сюди речі правильно маю.
Ні.
Так, давай носимо.
Ой, дивіться, хто тут. Королева Англії.
Ага, я бачу на фото. Куди носити вам?
У нас якась проблема. З кожним днем у нас місця все менше і менше стає. Або речей стає більше, але ми нічого нове не купляємо, не складаємо нічого. От погляньте. Сашина машина вся забита повністю. Нема взагалі місця, навіть гриль на задній сідушці. І тут у нас така ситуація теж така сама. Взагалі нема де сісти. Чому так? А тим часом <clears throat> ми покидаємо цю хатку, в якій ми переночували. Вчора, до речі, дивилися дуже смішний документальний фільм, просто капець який цікавий, кумедний. Документальний фільм, прикиньте, кумедний. Називається «Фекальний круїз». Коротше, подивіться, дуже цікаво. Ми приїхали на якийсь дуже крутий пляж, називається Кристальний пірс. Crystal Pier. І тут дуже велика пробка. Я годину мені зайняло, дивіться, яка пробка на парковку. Годину мені зайняло, щоб знайти паркомісце. Одну годину. А, чекайте, я ще подивлюсь, чи там не можуть товнути. Я вроді би заплатив, але зараз ще хочу перевірити, чи там не товають, в разі чого, може там треба білетів покласти, ну його нафіг, краще перевірю. Моя така особиста думка на рахунок відпочинку в Північній Кароліні. З дітьми взагалі не рекомендую, тому що море таке неспокійне, великі хвилі. Але в загальному, ну, типу, прикольно, тобто, звичайно, океан, пляж, все класно. От, погляньте, от такий от вхід на пляж. Там всі мої вже десь там, не знаю, десь вже присіли, забили місце.
Обов'язково треба ті всі парасольки, то все тащити з собою. Коротше, таке собі. Ми коли були на Мексиканській затоці у Флориді, там, звісно, прикольніше було. Там море дуже спокійне, білий пісочок, коротше, класно. В цьому плані там гарніше. Ну, кажуть, тут пляж дуже класний. Ну, дійсно, зараз так дивлюся. Вроді би досить, досить непогано. Вони сказали, що вони десь під пірсом впали. Так, все, ми приїхали з пляжу, зняли собі номер в такому мотелі. З таких, знаєте, як в американських фільмах, там, де відбуваються самі страшні злочини. І зараз вам коротко номер покажу. Коротше, все ужасно, все капець тут цей. Трошки є запашочок, все таке страшненьке. Але нічого, на одну ніч нам нормально буде. І тим більше недорого, $100 за номер. Двері такі всі грязні, коротше, все таке якийсь цей. Отакі, бачите, такі як в американських кіно. Тут виходиш зразу на вулицю.
А я не хочу гати мене.
Тільки що ще їхали з Сашою купляти отакий багажник на фаркоп. Оцей, бачите, він буде на ту машину, просто в Саші не було. Йому треба перехідник ще купити. Він завтра купить перехідник, і ми вчепимо йому, тому що ми завтра плануємо їхати. Завтра ще плануємо їхати на той дикий пляж, на який треба заїжджати на цій машині, на джипі, щоб ми могли проїхати, тому що там все в піску. І завтра будемо цілий день проводити там. Цілий день. На тому пляжі вже розкинемо палатку, візьмемо побільше речей, будемо собі, коротше, зранку до вечора там кайфувати. А зараз ми йдемо в ресторан. Якийсь азіатський, там, в'єтнамсько, індонезійський ресторан, який дуже прикольний. Там черга дуже велика, ми тільки що заїхали, зайняли чергу і сказали, що годину треба чекати. І нам має прийти смс, коли ми туди маємо підійти. Це якраз звідси недалеко 3 хвилини, так що вже будемо в ресторані, поїмо і все. І завтра на пляж. Ми переночували в цьому готелі, все пройшло класно, ніхто нас не вбив.
Вау.
І <laughs> отакий от у нас раночок, Ліза ще спить. Поки ми спали, Саша зібрав всі речі. Поїхав в Home Depot. У нього там застряла одна фігня була в фаркопі, він її зрізав болгаркою, купив болгарку в Home Depot. Оця штука, яку ми вчора купили, оця, вона не зовсім зручна, наскільки ми очікували, через те, що коли її вставляєш в фаркоп, то не можна відкрити багажник. А це, звісно, проблемка. Це треба, не знаю, нема, напевно.
Є якийсь кульочок в тебе?
Дивіться, вся тачка в піску, це треба буде все потім вичищати. А пісок, як ви знаєте, вичищається не так легко.
Але нічого, є Женя хімчист.
Женя приїде сюди.
Почистити? А ні, вже вдома. В Чикаго вже. У нас речей все збільшується і збільшується, хоча ми нічого нікуди не докупляємо. Як це так? Точніше, не речей збільшується, а місце все зменшується і зменшується. І знову повертаємося до питання сервісу в Америці. Я зробив замовлення в Макдональдс 20 хвилин тому онлайн, щоб приїхати і зразу забрати. Простояв в черзі на drive-thru десь хвилин, напевно, 10-15. Під'їхав до віконечка, вони мені починають видавати замовлення, а виявилося, що воно не моє, це не то замовлення. Я їм починаю доказувати, пояснювати, от мій код, от моє замовлення, моє ім'я. Вони не розуміють. Потім відтоді вони сказали: окей, почекай, типу, від'їдь від віконечка і почекай там. Просто капець якийсь, я кажу. Ну, але це, в принципі, це в Макдональдсі не дивно. В Макдональдсі така, знаєте, дешева забігайлівка в Америці, яку мало хто взагалі ходить. Просто у нас тут зараз така ситуація, що треба швидко щось взяти. Дітям взяли Happy Meal, перекусити і їдемо вже на пляж. Не було вибору. Перед тим, як заїхав в Чіпотлі я заїхав, зробив замовлення, зайшов, зразу мені дали замовлення, я поїв, тупо все зайняло буквально 7 хвилин, щоб поїсти і забрати замовлення. А тут уже ми витратили десь, напевно, півгодини дорогоцінного часу для того, щоб це зробити. І я вам хочу сказати просто, що це не одиночний випадок. Це завжди така ситуація з Макдональдсом. Скільки я туди не їздив, а мені доводиться туди їздити, тому що вночі там вибору особливо нема, куди їхати. І, наприклад, деколи там зранку теж вибору особливо нема, доводиться їхати в Макдональдс і щось таке перекусити чисто. От постійно така штука, не знаю, у всіх Макдональдсах. Типу, деколи, рідко, коли буває, що ти от прям приїхав, зразу забрав. Переважно треба чекати, навіть якщо ти замовлення зробив хоч за півгодини. Все рівно у них чогось така ось система. Ми вже заїхали знову на цей самий пляж і звернули увагу, які тут автомобілі стоять. В основному дуже багато цих рубіконів, чи як вони там?
Вранглери.
Вранглерів, да, точніше. Вже вранглерів бачили один гелік, а в основному все, от, Вранглер, Рам.
Сіла. Кухню, кухню.
А, це Юкон, прикинь, теж, ну, доїхав, дивись.
Не всі.
Дивись. Ну я би ще хотів побачити.
Тут теж з цими такими.
Я би ще хотів побачити повнопривідний вен якийсь, якусь Сієну, або Пацифіку повнопривідну, чи сюди цікаво
Дуже класна
Думаю, не побачу.
доїде.
ідея.
Ми на пайлоті їхали, тут на нас всі дивилися.
Але не бачили ще жодного. На Хонді Пайлоті, да, їхали того року вони, то всі дивилися, здивувалися, що машина та доїхала сюди.
Але пускали колеса.
Оп, встиг зняти ще один гелік.
Що на нашу водичка хляпала, так?
І зараз чуєш в самому кінці цей
Тому це взяла.
Що?
Крайслер Пацифіка на повному Самий останній.
Крайслер Пацифіка стоїть, так. Да, ми вже, до речі, далеко їдемо. Хочемо доїхати до самого кінця коси.
Так класно туди.
Там от в самому кінці там вже кінчається суша. І ми хочемо подивитися, як там. А от дивись, які тут мало людей, як багато місця. Ох ти що. Тут взагалі круто, бо там було багато людей.
Я її заберу. Тобі вже не треба грати.
А чого тут стоїш? Давай назад.
Добре так?
Та давай ще, ще. Так, ми запаркувалися, розклалися, зараз вам все покажу. А ну дивіться. Отако, така палатка. Добре, що ми її взяли. Дуже круто, сонце. Закриває. Зараз качаємо, накачали вже отакі дошки і будемо з ними купатися. Діти собі там граються в пісочку, зробили їм теж там місце під цією парасолькою. Ну і все. Ми щось провтикали взяти якийсь стіл, і це буде наш стіл, оця дошка.
Диви.
А що ще робити? Без варіантів.
Куди? Давай ще зробимо забуло багато.
Можна дошку на дошку поставити, буде два стола.
Так, у нас настав час обіду. Обід у нас відбувається на березі Атлантичного океану. У нас тут всі в зборі. Ізольда, Данчі.
Не жона.
І тебе як звати забув?
Аделя.
Аделька. <laughs> Та ладно, я пам'ятав, хотів, щоб ти сама сказала. Мар'яна, Саша Сосок
Саша,
і Віка Пупок. <laughs> А чого?
Чого не питаєте?
А чого?
Тримай, Данька.
Чого Віка Пупок? Тому що ми вчора грали в карти. Та я просто розкажу, ну що.
Та не треба.
Та не буду показувати. У мене є відео, але я відео сюди
Та розказуй, розказуй.
Та навіть розказати не треба.
не буду показувати. Ми просто грали карти на бажання і ми грали на пару з Сашею. Ми виграли і ми загадали, щоб Віка випила устрицю з пупка Мар'яни. А потім Мар'яна випила устрицю з пупка Віки, і вони пили. Так ми наливали в пупок і вони пили. Отакі от в нас ігри, коротше. І зараз ми що, нажарили стейкси? Такі стейкси. А це що таке?
Це вчорашня їда.
Макарон вчорашній.
Макарон вчорашній з ресторану.
Мама. Мам!
Ой, дивись, як гарно.
Це жирок.
Це на сансеті, може нам хтось таке може взяти. До речі.
Мам.
Мама, тебе кличе Лізольда.
Запам'ятай.
Мам, а дай, мама, дай мені той сир.
Хоч сир? Який? Цей круглий, дай Івана.
Який?
На.
Даю. На. На, їж.
Та бери цілу ложку, Ліз.
Ні, я хочу один.
Бери один.
Куди ти пішла? М'ясо їсти.
Ні, не куди, я хочу подивитися, що в мене.
І сьогодні ми їдемо в ще один готель. Сьогодні вже з неділі на понеділок буде дешевше. Ой, блін, дивіться, чайки прилетіли. Вчора, позавчора, як ми були на океані, то чайки капець в нас вкрали всі сосиски.
Ти поставила щось?
Та ні.
Чайки, в нас нічого немає для вас.
Чайки, ми з вами не поділимось. Летіть звідси. Ви полетіли звідси, послухали мене.
Це пташки.
Така чайка це і є пташка.
А що ти не сказав, Саша і Вова хуйок? Поїв, так.
<laughs>
Сосок. Пиздець.
Так я сказав Саша сосок і Віка пупок.
А за себе ж він сказав.
Що-що?
За себе ж він не сказав.
Ну та бо це моя передача. Я тут командую, я тут говорю все, що хочу.
Ей!
Телефон.
У мене тут диктатура.
У мене є відеокомпромат. У мене є відеокомпромат для тебе.
Я закидаю тільки то, що хочу, я можу обрізати той момент, який мені незручний, от і все.
Ням-ням-ням.
М'яско дам тобі, Дань. А ти що? Та поможи!
Стопни!
Штовхай, штовхай. <laughs>
Та Вова, ти давай!
Віка хоче інстаграмну фотку. Але...
Та я хочу просто почилити в океан. Тяни мене. Та діти, ні. Та вези мене далеко.
Ого-го, це що ви таке збудували?
Хватить!
Це що таке?
Це Ліса і ми.
Що? Хто?
Ліса і ми.
Ліза і ви?
Аделька і Ліса.
Аделька і Ліза двоє будували? І Саша вам взагалі не допомагав?
Да. Ні.
Вообще.
Да. Ти це тато нам зробив пішкот?
І то, що в нього в руках лопата, це взагалі нічого не означає, що він вам щось допомагав. Ні?
Ні. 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 Він будував це. А ми украсили.
Це вже третій готель, в який ми заселяємося. До речі, недорого за нього дали, тому що це два bedroom, три ліжка, $140 на одну ніч. Прямо недалеко від того пляжу, з якого ми тільки що вернулися. І плюс тут в пішій доступності зразу там океан. Можна просто перейти пішки. І тут ще є басейн, ми якщо там купалися. Коротше, такий. Теж такий style, як в тому попередньому, але хоча б тут все чистенько, гарно, є басейн. Коротше, нормальний такий контингент і всередині непогано теж. От зараз вам покажу. Так, тут що, Віка сушить волосся. Тут сьогодні на цьому місці ми будемо спати. Там діти плачуть.
Я не плачу, бо ми йому голову мили.
Кажи.